Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі. І будемо говорити сьогодні про долю вишенців у Другій світовій війні. 8 травня весь світ відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом. 8, не 9 травня. 9 травня відзначають тільки тоталітарні держави, держави-терористи, такі як Росія. Хоч договір про акт про капітуляцію був підписаний саме вночі, 8 травня. І справді це була дуже трагічна сторінка в історії України і світу, звичайно, бо мільйони-мільйони людей поклали свої голови через те, що розв'язали війну два диктатори – Гітлер і Сталін. І українці поклали своїх голів дуже багато. Про це говорять імена на плитах в центрі села Вишеньки, де викарбовано 531 прізвище. Раніше, коли я ще тільки бралася досліджувати історію Вишеньок, звернула увагу на те, що там відсутні 111 прізвищ загиблих у Другій світовій війні. І це в офіційних документах вже ці прізвища були відомі. Я почала цікавитися у тих, хто готував ці прізвища, у колишніх комсомольських, партійних працівників, які в той час були ще живі. Вже зараз вони теж, на жаль, померли. І вони мені сказали, що була усна вказівка не заносити на плити вбитих, пропавших безвісти, тих, які мали відношення до якихось патріотичних рухів за визволення України від московсько-більшовицького гніту, тих, хто відносили вони до так званих куркулів, тобто цих мертвих людей карали другий раз. І ще Коли я говорила з молодими людьми, самі люди підійшли до мене, знаючи, що я цікавлюся і збираю інформацію про історію Вишеньок, вони кажуть, ну от там у вас, а це ті, які так звані переселенці, вони кажуть, ну не може бути, 531 людина загинула за 4 роки. У нас іде війна 10 років, активна фаза третій рік, і тільки 20 жителів села Вишеньки загинули. А то 531 людина за 4 роки. Тобто людям не віриться. А це якраз підтвердження того, що яку політику тоді Жукови та інші генерали мали по відношенню до простих солдат. Вони кидали їх, як говорять, на м'ясо, так як кидають сьогодні на окупованих територіях, на тих фронтах, де стоять наші хлопці, боронячи українську державу. І ті списки, що я знайшла, звичайно, не скрізь вказано, де загинули ці наші односельці, але важко було читати, що практично по всій Європі склали голови жителі села Вишеньок. Це багато в Росії, багато в Польщі, в Австрії, в Румунії, у Угорщині, в Білорусії. Ну, немає, мабуть, такої держави, де не лежать, невідомо де, в більшості випадків, хлопці наші із села Вишеньки на Бориспільщині. Невідомо де лежить і мій дід Тютюн Охрім, якого призвали буквально в перші дні, як Гітлер вторгся на територію Радянського Союзу. І після того, як закінчилася війна, 2-3 роки люди взагалі не мали жодної інформації, де поділися їхні Рідні. Ніхто не повідомляв. І вже коли вдови почали бунтувати і вимагати від держави інформації, де поділися їхні чоловіки, тоді масово починали роздавати такі в 47-му, 48-му роках такі повістки, що ваш муж пропав безвісти на фронтах Великої Отечественної війни. Оце такий папірець отримала і моя бабуся Тютюн Наталія Софронівна. І де поклав голову її чоловік по сьогоднішній день, і мені, як дослідниці, встановити не вдалося. І так на оцих меморіальних плитах більшість безвісті пропавших. А ще, що привертає увагу, одна жінка, до речі, 20-літня дівчина, яка загинула. Всі решта – це чоловіки. Коли я почала цікавитися, які ж нагороди були в оцих 531 воїна, то виявилося, що одиниці, декілька чоловік всього відзначені нагородами. Тобто радянська держава, яка нещадно кинула у м'ясорубку Другої світової війни наших українців, <clears throat> і не тільки ж українців, вони навіть не думали про те, що якусь відзнаку дать посмертно, прислати інформацію сім'ї. Для їх це не грало ніякої ролі. Отже, які ж долі наших вишенців у Другій світовій війні? Скажу відразу, що багато кого із уже як солдата так звана організація СМЕРШ арештовувала під час бойових дій. Арештовувала за що? За те, що вони якісь частушки негативні там склали про радянську армію, яка відступала, або знайшли листівку німецьку, яку, як сказав один із наших жителів, та я її тримав, бо я курю, і я на самокрутки її крутив.
Йому дали за це, і не тільки за це, 10 років тюрми. Я зараз назву прізвище тих хлопців, які воювали і які мали свою думку, оцінюючи те, що відбувалося в радянській армії. І яких СМЕРШ, це така контррозвідка, яка через своїх агентів виуджувала будь-яку інформацію про солдат, які, можливо, мали не ті настрої, які треба було мати під час оцих боїв, особливо у перші роки, коли ми відступали, 41-й, 42-й, писали у вироках за пораженческие настроєння в армії. Навіть за це судили, що він мав якісь пораженческие настроєння. Ті прізвища, які я назву, вони були, ці хлопці, вони були реабілітовані, але доля їх після того, як їх заслали на 10 чи на 7 років, невідома. Це були такі жителі. Чепурко Терентій Євтухович, арештували його 27 липня 43-го року і дали 8 років. Ганджа Юхим Тихонович 1 квітня 1942 року арештували, 10 років концтабору дали. Горбач Іван Якович 2 грудня 43 року дали 7 років. Видиборець Василь Федорович арештували 22 липня 1942 року. Всі вони були у 1990 році реабілітовані, але ж пораженческие настроєння, критика того, що радянська армія відступає масово, а ще багато хто потрапили в полон у страшних боях, бо коли брали, наприклад, Київ, мій свекор Стрілько Пилип Григорович, молодий чоловік, його після визволення села в 43-му році мобілізували і кинули форсувати Київ на відволікаючий маневр якраз навпроти Києва. Це були страшні бої, де декілька сот тисяч загинули при форсуванні і потонули в Дніпрі. А він перейшов на правий берег і був учасником визволення Києва, а потім десь в інших боях потрапив у полон. І після закінчення війни за те, що він потрапив у полон, не своєї вини, звичайно, його Заслали до Сибіру, і таких засланців було дуже багато. Бо лише в перший місяць чи два, чи навіть три, декілька мільйонів воїнів радянської армії потрапили в полон. Це офіційні цифри. І ви можете уявити, як карала за це радянська влада хлопців. Я вже не кажу, що багатьох розстріляно було, бо і ззаді йшли загороджувальні загони, такі, які сьогодні діють на окупованих територіях, через що там така велика кількість загиблих у цій сучасній російсько-українській війні. А ще мені вдалося знайти один лист від видиборця Івана Михайловича. Він служив в Кам'янці-Подільському, сучасна Хмельниччина. І він написав цей лист один брату своєму Йосипу в червні 1941 року. Потім, 3 липня, він написав своєму родичу Ромасю Федору, теж 941 року. Але Кам'янець-Подільський дуже швидко захопили гітлерівці. І оця вся пошта, вона не пішла до адресатів, а була вивезена і німецькими окупантами аж до Відня, і в Відні вона лежала довгі десятиліття. І лише через 70 років Відень передав більше тисячі листів в Україну, і в оцій тисячі листів був і лист цього нашого земляка, який писав до своїх родичів. І ці родичі, Ромась Федір загинув у Другій світовій війні, а також загинув і Видиберець, його брат Йосип. І вже читали цей лист внуки тих загиблих у вирі Другої світової війни. Я не буду зачитувати ці листи. Хто захоче, можна взяти мої книжки, як я вже казала, у бібліотеці Вишенського ліцею, почитати ці листи. Якщо хтось із близьких іще захоче побачити олівцем від руки, написані солдатом під час в перші тижні початку Другої світової війни. Оці листи до рідних, які не дійшли до них і не були прочитані. 231 людину було вивезено до Німеччини на примусові роботи. Це так звані остарбайтери. У нас була передача про листи, теж які не дійшли із Німеччини. Листи цих остарбайтерів були написані вони восени 43-го року. Раніше, коли була окупована німцями територія, ці листи доходили до вишенців. А потім, коли радянська влада звільнила, радянська армія Вишеньки, то і це по всій Україні також було заборонено листування за кордоном. І ці листи теж лежали більше 70-80 років, лежали в архівах СБУ. І лише як розсекретили ці німецькі архіви, саме в архіві Служби безпеки України, то сьогодні їх можна теж прочитати. Можна зачитати ті історії, які закінчилися щасливо. Наприклад, Митрофан Тимофійович Ганжа, він теж помер, але він мав більше 90 років. 1920 року він був. Я зустрічалася з ним, він дійшов до Рейхстагу. І я в нього знайшла світлину, де він разом із своїми друзями сфотографований біля стіни Рейхстагу, де він написав власноручно «Ганжа Митрофан, село Вишеньки». А стояла його частина в такому містечку Трумау в Німеччині. І от оцей 90-літній чоловік, якого мучила оця Друга світова війна, він детально, його така детальна складена карта, як вони відступали, скільки це тисяч кілометрів вони відступили, а потім як вони наступали. І було велике бажання поїхати туди, де він зустрів День перемоги, в Німеччині, саме в цьому містечку. І він, не кажучи дружині своїй, куди він їде, домовився із внучкою своєю. І він, маючи більше 90 років, поїхав в те місто Трумау і на тому місці сфотографував. І тут у моїй книжці є два фото.
Дві світлини. Одна 1945 року, де Ганжа стоїть перший ліворуч, молодий, красивий, там, де вони зустріли День перемоги. І тут є світлина 2013 року, де він на тому самому місці і вже в такому поважному віці. І вже він своїй дружині, як приїхав з Німеччини, то він вже їй признався, де він був. Вона, звичайно, <laughs> дар мови втратила на певний період, коли почула цю інформацію. Але він сказав, що хочу ще побути біля Рейхстагу, де я розписався у 1945 році. От така історія. Можна ще назвати мого батька Тютюна Василя Ахримовича, який повернувся кавалером трьох бойових орденів, командував артилерійською ротою, збивали вони німецькі літаки. І теж молодий чоловік, якому вдалося вижити у вирі Другої світової війни. Але багатьом не вдавалось вижити. Так, наприклад, можна коротко сказати про подвиги, деякі подвиги наших вишенців. Ну, наприклад, з Вишеньок воювала льотчиця, була така Тетяна Курило. Вона навіть отримала орден Червоної зірки і навчала військових льотній справі під час воєнних дій. А також хочу зачитати вам зараз про подвиги тих льотчиків із Вишеньок, які закарбовані в століття. 27 березня 1944 року молодий лейтенант, військовий пілот Григорій Курило з Вишеньок робив свій 29-й виліт. Із запеклої повітряної сутички він вийшов переможцем. З останніх сил, стікаючи кров'ю, льотчик тримав кермо літака, щоб посадити його на землю і зберегти. Коли літак приземлився, Григорій мертвим впав на руки друзів. Командування посмертно нагородило Григорія Курила орденом Вітчизняної війни першого ступеня. Інший наш земляк, капітан Наум Іванович Усенко, зі своїми товаришами одного серпневого дня 1943 року у боях на Смоленщині знищив танкову колону та 150 гітлерівців. Це був останній бій Хороброго командира Вишеньківця, кавалера ордена Червоної зірки. Посмертно його подвиг відзначено орденом Вітчизняної війни другого ступеня. Їхні імена є викарбовані на плитах в селі Вишеньки. А ще хочу вам сказати на завершення одну таку містичну історію. Бо коли я порушила перед владою села Вишеньки питання про те, що треба 111 імен додатково викарбувати на плитах у 2012 році, може, це вже більше 10 років, 12 років назад. І треба віддати належне, влада відгукнулася і зробила це. Так от, на тому пам'ятнику не було зверху гнізда лелек. Але коли я ходила, фотографувала, у мене є одна світлина, от вона в кінці на цій книжці, в цій книжці, де лише двоє лелек ще без гнізда сидять. А коли готувалося відкриття 9 травня, бо повністю пам'ятник оновили, меморіальні плити всі, і додатково були викарбовані ці 111 імен, то там було вже гніздо лелек. Але якісь жителі Вишеньок починали хотіли його зруйнувати, і я виступила із закликом, що не чіпайте, це душі померлих, так нам дякують за пам'ять. А ми вам дякуємо за перегляд нашої передачі. Сподіваємось, що ви всі підпишетесь на наш YouTube канал, поставите вподобайки. До нових зустрічей через тиждень.